Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Leaf в гарному кольорі. Це сімнадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тут контакти до власника, пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Темно-коричневий колір. Так, пок-, пок-, покажу по салону. Запас ходу сто шістдесят, так? Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть інформацію вже більш повну. Ford Focus ем ка три, тринадцятий рік, літровий бензиновий двигун, комплектація Titanium, шість двісті по вартості. Бачимо контакти. Така машинка. бе вісім Passatик. сімнадцятий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, два нуль дизель на автоматі, повністю обслужена в рідній фарбі. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон комбінований. Це якби комбінована шкіра алькантарка, покажу отак. Кла-, класні комплектації. Більше інформації уточнюйте. Audi а чотири в універсалі, чотирнадцятий рік, два нуль дизель. Автоматична коробка, Quattro, S-Line, сто вісімдесят чотири пробіг, п'ятнадцять сімсот по вартості. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повної інформації по машинці. Є такий невеличкий міський автомобіль Kia Picanto, двигун один і один, бензин ем пі ай, автоматична коробка, шість тисяч доларів по вартості. Бачимо контакти. Хто шукає бюджетне авто з автоматичною коробкою, прошу, можете звертатись. бе сім Passat. Повністю обслужений автомобіль. ГРМ замінено, демпфер замінено, масла фільтра замінено. Це тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. десять вісімсот по вартості. Контакти є. Чистенький салончик. Автоматична коробка. Класна, до речі, резина з гарним протектором. Кого цікавить, телефонуйте. Octavia а сім в продажі. дев'ятнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі. Значить, п'ятнадцять дев'ятсот по вартості, тут контакти, він код кого цікавить. Чорний колір універсал, електроскладання дзеркал, тканинний салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Американський Passat. дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Так, тут зачинено, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така Audi. Автомобіль вже на реєстрації, класній комплектації. Покажу більше по салону зараз. Це вісімнадцятий рік, сто чотири пробігу, три і нуль дизель, автоматична коробка, автомобіль з Європи, двадцять чотири п'ятсот по вартості. Тут телефони до власника. Покажу ще по салону. Комбінований салончик. Панорамка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, сім п'ятсот п'ятдесят по вартості. Тут контакти.
З форкопом, до речі. Astra J. чотирнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, один і чотири бензин, механіка, сім тисяч вісімсот вартість автомобіля. Швейцарія з форкопом. Вантажний Volkswagen Transporter. шістнадцятий рік, двісті чотири пробігу, два і нуль дизель. вісімнадцять тисяч по вартості. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. Гарний салончик, до речі. Чистенько, акуратно. Можливо, хтось шукає. Є такий автомобіль. Opel Zafira B, десятий рік, сто сорок два пробігу, один і дев'ять дизель механіка. Ціна договірна. Бачимо контакти з форкопом та парктроніками. Kia Soul в класному кольорі, свіженька машинка. двадцятого року випуску, вісімдесят чотири пробігу, два нуль бензин на автоматі. шістнадцять сімсот по вартості, контакти бачимо. Він-код ось тут. Шкода Octavia А сім в універсалі. Так, це дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот по вартості, сто сімдесят п'ять пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка передач. Бачимо контакти. Так, зачинено, салон тканинний, є клімат-контроль. Так, Fiat Doblo. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і три дизель на механіці, вартість чотири тисячі п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Так, вантажне відділення.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, це семимісний чи п'яти? П'ятимісний. Дев'ятий рік, триста десять пробігу, один і дев'ять дизель на механіці. сім сімсот по вартості. Є безключовий доступ. Відкрийте, будь ласка. Шкіряний салончик, форкоп, парктроніки. Закрили на сигналізацію машинку, щоб не вкрали, та? Шкіряний салон, є підігріви сидінь, коричнева шкіра з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію.